Їдемо всі отак от сюди і отак от сюди. По, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Отут оставляємо два грифона і є п'ята. Єбер один тут, один сюди.
Я ліво.
Якщо моя перша картка хуйово грузилась.
Кріпак право поиграй. Кріпак. Альдемінус, ладно, окей.
Я, я так точно пустил.
Цей сімкою, чуєш, оцей сімкою от бою, їдь до нас.
Де окремо дві сімки?
Будемо.
А це сильні, да, типу, чи що?
Да.
Єбу, блядь, чувак.
Нормально.
Стреляйте по этим, по домикам, сейчас опять проебем захватом.
Європейський.
Укс, да.
Ви до нас ламайте на базі.
Я поломаю сейчас на семерке здесь домики.
Що там, фул респаун?
Тобі є берда?
Є откидка. Два танка.
Все, їдемо просто сімками, отак пушить до сюди, поджиматися і оставлять тут чотири танка.
Влучили, каже. О, баск.
Я в засвете на пятом.
Отут е, грифон, це є п'ятий, оставляє сімка, останься.
Вот тут можно остаться на семке от рельефа, так сказать.
Собираємося і їдемо. Блядь, то що ви вмираєте на...
Так мене закрили з всіх сторін.
Поїхали.
Ми нон-стопом їбаш?
А ти хіка не станеш десь тут просто на похуй?
Сорі.
Я хочу попробувати.
Я підрізав. Леопард навіть на кемпі стоїть. А що тепер показує, які танки. А, то ж нема туману.
Останьтесь хтось один на кемпі хоча б, блядь. Надо убити цього дві тисячі сімсот.
Фантом останься.
Пытайтесь каточить его.
Грифони, ви можете бачити ще сімку, просто вийдіть від башки, розібіть долбойоба.
Я свечусь, на маске кто-то есть.
Кстати, да.
А з сотки вийти?
Бийте його, да.
Дальше, дальше прокатите.
Блядь, мені каток збили. Убийте дві тисячі вісімсот.
Добити двісті.
Все, піджимайтесь сюди.
Нолі, нолік, ноліки отут стоять.
Єбр на базі.
Угу. Можете вжати отак чувака одну.
Ми двісті шістдесятого бачимо, поверніть лиця, просто їбаніть залп під двісті шістдесят. А, ні, все, він засейвився.
Бачим, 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 бачим.
Бачимо, бачимо,
Бачим, бачим, бачим,
Бачим.
двісті шістдесят прострілять чоли.
стріляйте, бачим.
Дайте, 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 дайте.
Я влучу, блін, потужно. Е, щас нас перепуш буде, нас перепуш буде, розверніться, прийміть, прийміть, розверніться, щас нас перепуш буде.
Не спіши. Тро... Роз, розворачуйтесь, приймайте, да, все хорошо. Оцими танками до нас приїдьте сюди, пожалуйста, вони ж ніхуя не роблять.
Семка, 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 семка.
Пустіться нижче, у нас, блядь,
Не знаю, может сняться отсюда?
Бать мене з...
відстріл малий. Фантом, стань так, щоб тебе не взірвало.
Давай Йоха, давай Йоха, давай Йоха першого.
Йоха, Йоха на фокус.
Фокусіть танків. Блять, справа їбуть.
Така не що ти не випушить ніхуя.
Кріпак, постав брустер. Бля, треба просто широко поставити брустер, я вжив.
Не, нам тут, блядь, сбоку он тут ебуть. З-під моста.
Ага.
Там, блядь, чотири танка ебуть отсюда.
Щось не видно.
Нам всім сюди не треба було їхати пару танків. Було вбити цього і потім тут остатися. А от цим, короче, танком надо було сюди.
О, Ф К пізміс заїхали всю пачкою, це просто бред.
Ну да. Нахуй надо було. Якщо б ми стояли тут, і у нас була б кемпасія п'ятих і грифонців, ми б це виграли.
Йобаний в рот нахуй.
А, це, а, електрат. Ми два шість нуль цього не похоронили, він два рази.
Мне кажется, ця позиція теж прокидується отсюда.
Тут рельєф.
Ну, погнали, перший бой розігровочний такий.
Ще раз.
Та нема
Зручно креветки їсти.
Не вам гарного вечора.
Ще їдемо сюди два сім дев'ять.
Дякую. Смачного.
Їдемо сюди всім стаком. З два сім дев'ять і п'ять. І стервою стаєш отут, або так, щоб ти сюди в- в- знайдеш сам собі позицію. Де їде один Є Б Р, сюди отак. Їде другий і назад.
Ти, де, блядь, пропадаєш десь.
Та йобаний рот нахуй, сюди Є Б Р отак їде і назад, сюди другий Є Б Р їде.
Ну, блядь, да.
Ну. Та все понятно.
Да.
Ні?
Мені команда не поступала.
І за всіма їдеш.
Сюди пушимо, два сім дев'ять і їдете сюди. І зі п'яте місце.
З цього нам ХП маловато на два сім дев'ять.
Т три.
А, голову держиш, а. А вона улетить. Ой-ой-ой, що буде?
Буде драка, займаємо цю залупу, і все.
Пизда лапа.
Буде резня. Страшно причому.
Резня.
Треба більше танків.
Во- Волинська резня буде.
Треба більше танків вверх зайняти отут.
Ой.
Ну, настільки медленные.
Все, good, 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 good. Поїхав. Нормально, у нас за, за счет ХП ми зараз оце виїбемося. Забирайте праву сторону. Верх, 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 заберіть верх, заберіть верх, заберіть верх. Через грифонів.
Блядь, ну не ви...
Ну так е, пусти на грифоні, нахер ти на грифоні пікаєш без ХП. Вийти з розходки просто.
два сім дев'ять ми надо пік, ну, пікати.
Ми щас ой, овер дохуя. е, А, розходка в в ответку кинула.
Там там, ну.
Перечекаємо на сотку і можна буде запушити їх. два сім сім пікає. Я щас на снагу в'їбу. А, я вже на снагу в'їбу, бо щас мене йобнуть.
Чекай, чекай, чекай,
А, я поняв. Танк горить.
На пенис перекатывает, можно дать ему.
Я здох.
Все, давайте через праву, через праву сторону хуйню.
Клас.
Кого через ХП, у кого є ХП, через tr0n.
Єбрики, алло.
Кого є ХП на сімерках,
Через tr0n надо,
Поїхали через ХП.
підходьте і давай.
через tr0n.
Поїхали, поїхали. А, вони їдуть. Все, а тут прийомку зробимо, прийомку тут зробимо.
Вони їдуть, вони їдуть.
Через верх, видавить верх. Грифонцем теж верх видави.
В'їжджай, в'їжджай, Боха Бест, в'їжджай.
Грифоном, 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 грифоном.
Шотных фокусе, шотных.
На колеса два шість нуль.
Ви два сім дев'ять не можете нічого робити, да?
Мгм.
Ні, їх канопідери контрять.
Три танка встречают.
Фантом, ну не получается, не можешь, не надо, не пикай.
Да, да, да.
Фантом ко мне.
Сосем скилл.
Не, вони быстро слишком приїхали.
Там на стенки медленные.
Та ми однаково приїхали, алло.
Нет.
Та ну, я б не сказав. Вони вже у нас наверху були.
Так вони під'їхали, і ми під'їхали.
Ми так само під'їхали, просто розсотка дуже, дуже противна була.
Олденя залітає. І БК.
Вам два сім дев'ять как будто бы надо було. Ви не могли
Ну, що надо було?
А мы не могли там.
агресивніше сыграть?
Ні, а як?
Не могли.
Мы не могли там проехать вообще никак.
Хорошо, окей. Добре.
Как будто с этой стороны вообще хуйня сюда ехать. Два танка пролезает, а у них вся команда, он заехать может наверх. У них там четыре танка влезает.
Если б ви під...
Та тут навіть не та.
Если б...
Тут, тут проблема в тому, що вони наверх виїжджають, і в них стерва контрить нас.
Если б ви піддав... Єс... Якщо б, якщо б ви піддавили, ми, б- ми б поїхали два сім дев'ять, а так.
А надо було нам сразу же.
Так в них стоїть стерва і канапендери наверху, і нас прострілюють вверх.
Вони, вони тупанули, чули.
Ми не можемо наверх виїхати.
Коротше, прикол в тому, що вони. Їдь сюди два шість нуль. Їдь сюди Ц С-ку, сюди оцю. Де вони їдуть. Е, їдь на банан третій, один. Їдемо ВК-хами так, нон-стопом. Вместе з сотками. Е, тут стоїть ще один, є третій і є четвертий. два шість нуль сразу сюди їдеш, оце ось.
Якщо на гору поїдуть, Макс, ми це не зіграємо.
Так.
Що, сыграємо?
Скільки раз пробували.
Чекай, є третій на банані.
Один є три в банані, один тут і.
Ну, один тут, тут.
Оу.
Висоту нахуй.
Все, зривайте цього два шість нуль їбучу.
Поїхав, поїхав.
Ничку щас заїде, походу.
Го-го-го, го пуширувати.
Надо їхати, надо їхати. Не дайте йому, так не дайте йому заїхати, дайте йому катки. Ви щось е, не пушите, ви ж хуйньою страдаєте. Поїхали.
Ми їдемо, ми медленні.
Вона стоять прийомки чекають.
Супер, ми до сюди доїдемо і все. Можна, можна два шість нуль убити, ні?
А, є третій.
Можемо два шість нуль убити?
Можна, да, можна вийти дати їм поїбало.
Просто вийдіть последніми і дайте йому поїбало.
Я вийду.
Давайте, со... Блять, поджог с горы.
Єбать, на, напіздошил на горі бешки обережно.
Блять.
Який два шість ноль шотного?
Стильно дала.
Згори фул. Умер.
У них тут дохуя танків на.
Горы жестко, да.
Ми можемо це ось отак вийти, вбивати.
Да.
Вони з гори з'їжджають, вони вже гору не грають.
Да, вони вже пушать гори. Нам треба випушувати цих соток і оце дерьмо. На двісті шістдесятому тобі, по ідеї, треба щас отак пролітати.
Давайте і третього борта.
Тебе є ХП? А, хуйово.
Пушим? Гоу пушим, давай го пушу, гоу пушим.
Е, Пуште, пуште, бо розходка, пуште, треба їх.
Го-го-го, їдьте, їдьте через ХП.
двісті шістдесятому тобі треба летіти срочно сюди.
Із-
тисяча двісті під собою бувайте.
Блять, я єбло.
Джі джі.
Сотку доберіть. Сотка КД в мене.
М, Коля тебе надо туда ехать к ним.
Сотка, ебать, альфа не прошла. Ну, жестко, нас просто с горы жестко откидали.
Да, да, так и есть.
Так а, каждый, каждый раз так, одна и та же самая херня.
Я-
Ну, если кем-то побыстрее лететь, то можно, по идее. Но мы такие, блядь, медленнее нас.
А вопрос, зачем, если мы в дефе?
Ну, я тоже не понимаю.
Они нас принимают, мы на них когда <laughs> едем и умираем.
Ну, мы на, тут, тут на этом вкате где-то четыре ка потеряли.
Ну, мы тут пикнули типа на, на два наших танка, по-моему. Так, це по итогу була шляпа. У нас з гори жорстко відпиздошили.
Значить, страту слили, що зробиш?
Ну, с подпалом сразу.
Мгм.
Ой, блядь.
Ні, ми вже раз четвертий чи п'ятий одне і те ж саме граємо і постійно нас дрючуть з гори.
Дебіл дебільний, блядь.
А Мауса, що це буде?
Мидл.
Коротше, ми їдемо.
Да.
Це буде алея і мідл.
Сюди сімерками. Так. Їдемо сразу дев'ятсот сьомими гору з тесками вместе. Єбр сюди один. Єбр сюди один.
А чого ти не хочеш, Макс? У нас сетап лучший. Сыграть с совками і дідами просто аллею.
Ебром.
Три мауса на міду буде. І їдь сюди стервою.
Да. А діди в прийомки. Хо-хо.
Стервою виставишся сюди.
Так а Кано куди?
А Ебром, ти що хочеш, перекатку сюди на право чи мід?
А ну? Да, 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 щоб ти максимум засвітив, скільки не їдеш, щоб ми не упоролись зараз на фул сімерок. Харіків мало.
Це круг похоже на те, що отут фул діди, блядь, будуть. До якогось таймінга, і потім вони попиздують вперед. І все.
Можно и брать на перекате.
О, блядь. Хто вагон поставив, сука?
Цим єбром ти должен вижити.
РП.
Баться і вижити. Бля, щось.
Там алею світи єбр. Вікно давай, можеш ходити?
Дают уже. ЖД.
Мені кажется... Ну, ладно.
Мені кажеться, нормально.
А на гору можна було не їхати уже. Просто ми сейчас поділимо карту і будемо
Нам надо сюди заїхати.
Але так понятно,
фапірувати стоять.
Так я і так і хочу.
тільки ж так ця половина
Я хочу ділити.
Ми в дефі працюють.
хуже грається.
Харикин, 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 алло, Харикин.
Нормально, нормально, це половина.
Та ні, там він, типу, світить через дирку. Пух.
Все у нас окей. Просто поділіть карту. Все. Пишіть нічого.
Фантом, дивись, Фантом, дивись, стой на місці, дивись, дивись, Фантом, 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 дивись.
А Маус підставляється, кому видно.
Отак, Фантом, дивись, бачиш?
Заїхати усе через цю
Блядь, е, мені
Маус, Маус,
хуйню.
вже вот, от, вот отсюда вже кидають, типа.
хлопці.
Так не стань, ну, блін.
Вони вже прибули. Я таке інфу собрав.
Маус.
Угу.
Ну, с центра буде сейчас, походу, виходити з... м-
Все стріляєте просто мід.
Е, два сім сім по полю, що не можна з гори відфармити?
Еще не доехал до тридцати. Теперь можно.
Зараз буде в світі.
Алло.
А мидл кто-то будет подрентгенить, чи не будет?
Я беру самі.
Темка выставляется.
Маус вставляється все.
Сімка, сімка вставляється під мене. Хто там стоїть? От три типа. Дайте вагон.
Блять, семка нахуй на нулю. На нулю, ну, короче, семка нахуй.
Ви оце уб'єте чи ні?
Ну, вони получають дохуя, ну не сказати, що ми їх. Вони зараз подожмуться, ніхуя не робитимуть.
Ну, ебать не летит, ебать.
Вони ну, вообще в мідл попиздили.
Через мід ви.
А ти не хочеш в моменті оцих перепушить просто?
А, ні, це така.
Яких?
Ну що на нашій базі?
Кого?
Перетяни дідов, перетяни дідов і давай випушимо їх.
Там ким? Та ми в засвіті все зробимо. Ми світиться буде.
КС, КС мидл.
Ми нормально стоїмо вообще?
Ну так, пойдет.
Ну, у нас наша база слабая.
КС, КС мидл, ребята.
Ну такое, у нас дві, дві кески в піджимах, а діди стоять на
КС виходить мід, КС мід, давай
Блять.
кемпі. Це така собі хуйня. Чесно кажучи.
КС мидл выставляется, ебаный рот. Пиздец.
У нас ніхуя не виходить фармить нікого.
Так то, що в них вигідні позиції, а в нас ні.
КС вообще никто не чекает Харрикейна?
Вам надо. Ви зможете оце цю хуйню перепушити?
А, я
Ні, а, а з ким ми перепушимо?
Ну, я щас уїду сімка.
А тут же ж не встречні бази, блядь. Нах євреї щас захват поставлять.
Нам надо, мені кажется, щось зробити, або сюди вижимати, або сюди вижимати.
Я сейчас подсвечу захват, светитесь. У меня оптика, я должен этого пидора высветить.
Якщо він кущі стоїть, то ні.
Поїхали сімерку, ми так попробуємо.
Там кущі є вроді, під самою червоною лінією.
Сіма? Вони пропушать наших потім на Ж Д тут.
Нормально. Зірвіть його згори.
Вон.
Ви згори дістаєте, по ідеї.
Нам щас даже з гори спуститися буде дорого.
Так не спускайтесь.
Почему вы его не убили? Не видите?
У нас, ну, у нас по ХП все нормально.
Ща. Вот тут.
Я зараз спробую переїхати до нас.
Ну, по ХП трех, в принципе, ну, главное, что давать урон надо.
І по ХП вообще показує плюс двісті.
Ого.
Сперва видно.
Дідулян подставляється.
Я їбану мауса в щеку не пробиває.
Всі підставляються, просто стоять і стрілять. Базу вони навряд ли візьмуть.
Ми в дефі, вам просто, да, стоять. На К-лінії хуйовка, на пінера як впушить, йому пизда.
М-ка ушла отсюда, походу будет что-то усиливать, перепушивать.
Тут круг ще есть. И совок за камнем. Тут така лінія ще даже норм.
Первого мара.
Ну, на, на пінера на сімсот хп, його тридцять, там, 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 там пізда, тут, тут типа тяжко буде щас.
Емка перетягується, дивіться.
Тут якось надо.
Оттянуть отсюда кого-то еще?
Если можно, да.
Ну, уйди отсюда, фантом, я усилю вот эту сторону.
Можна просто стати отут і все.
Я мало такой.
Ви Мауса не бачите, якої, типу, от їде, блядь, по полю?
Целю, целю.
Ще на цій горі ніде не виставишся просто.
А вони сюди стягуються, или що?
А вони канапенера притягнули, в нього є кути, він що від башки буде вбивати когось. Може мене навіть.
А його можна під вагоном прокидувати, не хіба?
Главное, чтобы они сейчас Мауса не затащили на захват, за ЕБР за него не поставили.
Да, может и так сделать, да. Я дідуля фуловий припиздував. Мабуть, К-лінію все-таки будуть.
На А, лі, на, на А лінії Маус підставляється, і сьомий підставляється. Пацани, там хто там, кому видно, зацельте. І сьомий вообще тупо виїжджає, єбать, єбать.
Три минуты сейчас будет либо ничья, либо перепуш.
Ми виграємо, ми в
Ну да, нічия наша победа. Так вони лінію
Вони будуть виходити сюди, вони виходять сюди, і либо мід. Либо мід і сюди.
Мід. Вони будуть от эту сторону хавати, а потім розвертатися.
зараз- вони зараз вони будуть
Главное,
А сімерка оце внизу.
Ебать, пацани, пацани, я мінус.
Ти щось будеш бачити звідти? Tr0n. Ти або вернись до гори, або під'їдь вже під нас. бо ти щас просто будеш
Та блядь, вернись нахуй, мене, сука, над головою стріляють, блядь.
Надо баску опять на єбрі. На єбрі спотнуть баску отут з-под вагона якось.
Вони щас, походу, за танком поставили вже базу, бо два типа беруть. А розходку ви вже потратили?
О, Маус, Маус, вот Маус. Кинь за Мауса розходку.
Да. За Мауса розходку, прям щоб Мауса зацепили.
Натурі, слышь? Вот,
Я розходку потратив.
Єбана русня.
А, розходку.
База буде уничтожить нахуй з гори, там кому видно, дайте пізду йому.
Фантон, а- А, да, давайте,
Мало.
А толку він базу забере.
Фантом, надо сюди під'їхати. Фантом, поїхали. Е, Ми зараз перепушимо ці три танка, мені кажеться. А не можете згори спуститись акуратно, ні? Нікак? Мені кажеться.
Маус двісті. Єбер.
Єбра надо.
Там за Маусом танк.
Єбра фугасом, нет? Не получается.
Та ні, зараз фугаси не зриваються.
Поїхали, перепушимо, поїхали, поїхали.
У вас минута, но вона ви- вибивать базу нахуй.
Да, го, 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 до- домінос.
Щас другий стане, щас буде два плюс база. Щас буде два плюс база через пару секунд. Два плюс база.
двадцять секунд, хлопці, двадцять секунд.
Покатили мид.
На єбру Войтен, і на базу
Щось- щось
Мід.
двадцять забирає. База.
Ви мід хочете грати?
Щось поїхали охуєнно.
А чому в нас до сих пор тут два діда фулових? Не їх перетягнуть?
Два єбра на базі нас збивать.
Вже пізно, дванадцять секунд.
Побьете?
Що?
Блять.
А, блядь, я не можу.
Старайся.
Щось у нас тут репуш такий охуєнний вийшов, я не знаю.
Та ніхто не поїхав.
Просто ніхто не поїхав, я вийшов, да.
Та ми б і не репушили там нашими трьома танками. Там б- безсмисленно.
Що там? чотири в чотири було.
В два фулових діда і три поджатих що
Макс, так а, а, а смисл, а смисл нам було цю половину грати? Ну, то есть, занимаем ми, що, що дальше, як базу збивати? Якщо ми могли совками дідами просто зелень пропушить у них на прийомі хто? Одна стерва.
Вся команда.
Ну, ф-
Да.
Как будто бы, да. Как бы что-то непонятно.
Не пошо не задалось.
Ні, ну тут два фактори, що я можу сказати.
Угу.
Це, по-перше, противник нормальний. По-друге, ну просто Крукс не катає наступи. Тут, типа, м, можна не дойобуватись. От.